Після трагедії на сміттєзвалищі під Львовом в Україні нарешті заговорили про проблему сміття і навіть задумались про те, як її вирішувати. Що ж відбувається із черкаським сміттєзвалищем? Чи побудують у Черкасах сміттєпереробний завод? І взагалі, як можна вирішити проблему зі сміттям у нашому місті і країні? Дивіться далі. Знайомтеся, ця 15-метрова гора є черкаським сміттєзвалищем. Воно знаходиться поблизу села Руська Поляна та навчального центру прикордонників Оршанець. Сюди щодня німецька компанія «Умвельт» звозить більш ніж 200 тонн сміття. Отож, нас не пустили на полігон через контрольно-пропускний пункт, тому ми шукаємо інші шляхи і заходимо збоку несанкціоновано. Черкаське сміттєзвалище далеко не найгірше в Україні. Воно обваловане, тобто укріплені стінки сміттєзвалища, щоб воно не обвалилося, як під Львовом. Наскільки шкідливе сміттєзвалище? Стічні води, які утворюються від сміття, так званий фільтрат, забруднюють токсинами землі і ґрунтові води, а також через гниття частина токсичних речовин потрапляє в повітря. Також сміттєзвалище – це велике джерело метану, одного з основних парникових газів. Саме через нього найчастіше стаються пожежі на звалищах. Однак проблему з метаном у Черкасах обіцяють вирішити. До травня наступного року компанія ЛНК має викачати біогаз зі сміттєзвалища та перетворити його на електричну енергію. Директор Черкаської служби чистоти Олександр Савенко обіцяє, що завдяки цьому проекту місто не тільки позбудеться шкідливого газу, а й отримує прибуток близько 1 мільйона гривень. І ще одна проблема, яку потрібно терміново вирішувати. Черкаське сміттєзвалище давно переповнене. Якщо ще раз укріпити стінки, максимум воно прослужить ще рік. Далі потрібно будувати новий полігон.
На експертизі зараз знаходиться проект будівництва нового полігону на території цих 20 гектарів. Будемо дивитися, якщо кошти виділять, то будемо будувати новий полігон.
Скільки ж коштуватиме новий полігон черкаському бюджету? У Черкаській службі чистоти поки не знають. Найімовірніше, вже за півтора року в Черкасах поруч зі старим полігоном у Руській Поляні з'явиться нове звалище площею не менш ніж 7 гектарів.
Перед тим, як розказати вам про сміттєпереробний завод, я хочу домовитись з вами про поняття. Я хочу бути впевненим, що ви розумієте таке слово, як утилізація. Дуже часто цим словом називають просте вивезення відходів на звалище. Хоча це далеко не так. Бо утилізація – це повторне використання відходів як вторинних матеріальних чи енергетичних ресурсів. Простіше кажучи, утилізація – це коли з відходів отримують щось корисне. В Україні поки працює лише один сміттєспалювальний завод – «Київська енергія», тоді як у Німеччині, наприклад, 70. 2 роки тому компанія з Бахрейну ОАК виявила бажання побудувати в Черкасах сміттєпереробний завод. Завод має працювати за методом піролізу. Піроліз – це розклад органічних речовин під дією температури при нестачі кисню.
Найнебезпечнішими речовинами, які дають нам сміттєспалювальні заводи, навіть при обов'язковому проведенню відбору певного сміття, є вуглеводні, які в більшості є токсичними і канцерогенними. Так от, високотемпературне спалювання дозволяє добитися, щоб ці складні вуглеводні, вони при спалюванні окислялися до або простіших, або навіть оксидів вуглецю, оксидів сірки, що також є забруднювачами довкілля, але по категорії небезпеки менше. І, звісно ж, наявність газоочисного устаткування повинно вловити максимальну кількість золи, пилу і цих забруднюючих речовин для того, щоб убезпечити це підприємство для довкілля Черкас.
Завод планує виробляти електроенергію та синтез-газ. Його будівництво, за попередніми підрахунками інвестора, коштуватиме не менш ніж 80 мільйонів євро. Поки що компанія партнерів інвестора ТОВ «Екобаїк» очікує результати оцінки впливу на довкілля, яку розробляє державне підприємство «Центр екологічних ініціатив».
Мы в феврале подписали меморандум с Бондаренко Анатолием Васильевичем, четко обозначив, скажем так, самые основные требования как от инвесторов, так и от города. От города было основное требование – это экологически чистое предприятие, которое поддержит громадскость. А от инвестора это и не сжигание, это самое важное, не сжигание. А от инвестора основное положение – это гарантия поставки. То есть я хочу быть уверенным, что если я сюда приведу большие инвестиции, весь объем обозначенный, вычисленный городской и еже с ним будет поступать на предприятие. Поскольку если у меня предприятие будет рассчитано на 300 тонн в сутки, а будет приезжать 200, я буду, ну, инвестор и предприятие будет нести потери.
Компанія «Екобайк» вже визначилася навіть із ідеальним місцем розташування для свого сміттєпереробного заводу. Вони пропонують побудувати сміттєпереробний завод На проспекті Хіміків, 74. Це третя черга колишнього заводу хімічного волокна. Воно вже років із 10 не працює. Зараз на цьому місці знаходиться нове підприємство, яке називається ВСЛІТ. Воно зареєстроване на Кіпрі і теж чомусь нічого не виробляє. Тут простоюють 15 тисяч квадратних метрів приміщень і 7 гектарів землі.
По відношенню до місця розташування тут ніяких зауважень немає, тому що це промислова зона міста. Раніше там знаходилося підприємство першої категорії небезпечності, і тому, я сподіваюся, ця територія буде відповідати небезпеці самого підприємства.
Чи з'явиться у Черкасах сміттєпереробний завод, вирішуватимуть черкащани. Міська влада і представник інвестора Андрій Богоявленський обіцяють подати екологічну експертизу проекту на громадські слухання. Якщо черкащани підтримають пропозицію, тоді за проект голосуватимуть депутати. В Черкасах збираються сміттєпереробний завод будувати. Як ви ставитесь?
Да, це дуже хорошо, дуже хорошо.
А чому?
Ну, вторинна сировина буде йти знову в употреблення. І поменше буде свалок у нас за городом.
Только за. Ну, того, що нашу планету треба вже ж сохранять для майбутнього.
Тому що коли ви бачите зараз у Львові сміттєзвалище завалене і горить, і жертви, то краще б виробляти на базі сміттєзвалища, побудувати підприємство, яке переробляло б, виробляло б екологічно чисту енергетику, там, електроенергію, тепло і так далі. І так далі.
Я отношусь, хорошо отношусь, пусть перерабатывают, чтобы это не пожары, не как по телевизору показывают.
Взагалі на це можна подивитися з двох сторін. Це і добре, тому що сміття буде перероблятися, і у бюджет Черкас, якщо це підприємство буде належати Черкасам, будуть капати гроші деякі, тобто бюджет буде збагачуватися. А з іншого боку, це викиди у атмосферу деякі при переробці, що зробить Черкаси більш забрудненими повітря.
А зараз ми перевіримо, що ж черкащани викидають у свої сміттєві баки, що потім потрапляє на сміттєзвалища, а звідти у ґрунт чи у воду або в повітря. Безпрецедентна інспекція сміттєвих баків від громадського. Огірочки, ням-ням, йогурт, памперси. Дуже багато поліетиленових пакетів. Та, тут реально тонни, тонни того, що могло бути переробленим, але тепер поїде на сміттєзвалище. Дуже багато паперу.
Дуже багато різних штук, які можна було повторно переробити і заново їх не виробляти, не витрачати природні ресурси планети, не витрачати купу енергії, електроенергії на їхнє виготовлення, а просто заново переробити. Але отакий у нас суцільний бачок дає все. На початку 2000-х років британський економіст Робін Мурей запропонував теорію нульових відходів. Він сказав, що сміття потрібно розглядати не як проблему, а як ресурс. Чому ми повинні обов'язково сортувати і переробляти відходи? Тому що таким чином ми не псуємо довкілля, менше впливаємо на зміну клімату, а також бережемо природні ресурси, які рано чи пізно вичерпаються. Це маленьке японське селище Камікацу. Там живе 1700 людей. І уявіть собі, вони сортують своє сміття за 34 категоріями. 5 різних відер для паперу, окремі відра для пластикових пляшок і стаканів. У Камікацу переробляється до 80% відходів і лише 20% іде на сміттєзвалища. А до 2020-го вони взагалі планують відмовитися від сміттєзвалищ. У Черкасах теж на початку 2000-х намагалися впровадити роздільний збір сміття. Однак із тих часів залишилися лише контейнери для пластикових пляшок. Бачки для скла й паперу майже зникли з міста, бо черкаська влада не переймається цим питанням. Агітують сортувати сміття лише приватні фірми, які заробляють на переробці відходів.
В першу чергу треба організувати роздільний збір по місту, от тими ж контейнерами різними. Ну, це, звісно, важка робота. В першу чергу організаційна, інформаційна, виховна і так далі. Важка робота. Ми довго мучились, як кажуть, поки наші контейнери почали наповнювати іменно тим сировиною, яка там написана, а не сміттям. От. То в першу чергу роздільний збір по місту, а потім сортувальні лінії обов'язково в межах міських звалищ. Обов'язково.
Яке найоптимальніше вирішення питання зі сміттям? Це повторно його переробляти, тому що не буде небезпечних сміттєвих полігонів, не буде отруйного диму від сміттєспалювальних заводів, також економія природних ресурсів, а також можна ще заробити на цьому. Як кожен із нас може безпосередньо вплинути на вирішення питання зі сміттям? Почати з себе, знайти в себе вдома сміття, яке можна здати на вторинну переробку, і принести його на пункт приймання вторинної сировини. У цьому вам допоможе сайт ProMusor.in.ua. На ньому ви можете знайти інформацію про те, як правильно ж сортувати відходи, яка від цього користь, а також можете дізнатися пункти прийому відходів у Черкасах.